Добрий день! В сьогоднішньому відео ми розкажемо, що таке номер PESEL, для чого він потрібен і як його зробити. PESEL – це 11-цифровий номер, який точно ідентифікує особу. Міститься в універсальному реєстрі населення, звідси, власне, його і назва – Універсальна електронна система реєстру населення PESEL – Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności. Номер PESEL включає дату народження, податковий номер, позначення статі та контрольне число. Номер PESEL дозволить вам, наприклад, скористатися послугами охорони здоров'я, соціальної допомоги. Натомість його відсутність значно ускладнить життя, адже цей номер необхідний у всіх сферах, починаючи від обслуговування в банку і закінчуючи записом до лікаря. PESEL є необхідним, аби отримати офіційне працевлаштування, оформити страхування, отримати кредит, отримати водійське посвідчення, навчатись в автошколі, зареєструвати авто, проводити будь-які операції з нерухомістю, зареєструвати діяльність, створити профіль в ePUAP. Це онлайн-платформа з широким спектром послуг, у тому числі й допомогою у вирішенні адміністративних запитань. Номер PESEL надається одноразово і є безкоштовним. Найпростішим способом отримання цього номеру є оформлення тимчасової прописки, при якому номер PESEL приділяється іноземцю автоматично. Як отримати PESEL без прописки? Якщо ви не маєте змоги отримати прописку, необхідно заповнити заяву на отримання PESEL, надавши документ, що підтверджує особистість. Таку заяву необхідно подати до міської державної установи Ужонд за місцем проживання. Заяву можна подати особисто або ж через довірену особу. Які документи потрібно, щоб отримати PESEL громадянам України, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року? Заяву про надання номера PESEL громадянину України у зв'язку із збройним конфліктом. Документ, що підтверджує ваші дані, які ви вказуєте в заяві, наприклад, паспорт. Кольорову фотографію на фотопапері розміром 35 на 45 мм. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Якщо у вас виникнуть запитання стосовно того, як отримати PESEL, задавайте їх у коментарях.